Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти не відкидаєш писані образи святих Твоїх, але прихильно приймаєш, щоб ми скільки раз подивимося на них, скільки раз духовними очима згадували і роздумували діла й життя Твоїх святих, і тим були ніби читачами Писання. Ревно молимось Тобі ці ікони, що на честь і славу і на згадку спасенного втілення, чудес і благодіянь єдинородного Сина Твого Ісуса Христа, що звіщає нам Божественну Євангеліє, щоб не тільки читанням, але й спогляданням на зображене ми приймали в розум і в пам'ять вдячно підносили, а також ікони Пречистої Діви Богородиці, небесних безтілесних сил, архістратига Михаїла, святого Івана Предтечі і Хрестителя, святих апостолів, пророків, мучеників і всіх Твоїх святих, які ми поставили, милостиво небесним Твоїм благословенням, через окроплення освяченою водою цією, поблагослови й освяти. А всіх тих вірних, що перед ними з вірою будуть призивати Тебе, Бога Отця, і єдинородного Сина, і Пресвятого і Животворящого Твого Духа, а Пресвяту Богородицю і всіх святих Твоїх, яких зображення є на цих іконах, достойно почитають і будуть призивати Твоє божественне милосердя до їх, як Твоїх близьких рабів і друзів, що приносять молитви за себе до Тебе, Бога і Господа, просячи заступлення і помочі Твоїм милосердя, а молитвами Твоїх святих і Богородиці, чи не скоро одержати те, бо ж ти прощення гріхів і наслідниками Царства Твого, як добрий Бог бути сподобив.
Бо Ти єси Бог милости, щедрот і чоловіколюбія, і Тобі славу віддаємо з єдинородним Твоїм Сином і Пресвятим і добрим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Освячуються ікони ці окропленням освяченою цією водою. На честь і на славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, і на пам'ять святих Його, і Діви Марії Богородиці, і всіх святих, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Тому Твоєму образу поклоняємся, благий, просяще прощения прегрішений наших, Христе Боже, волею благоволил єси плотію зійти на хрест, да избавиши, яже создал еси, от работы вражия, тим же благодарственно вопием Ти, радости исполнил еси, вся спаси нас, пришедый спасти мир. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині, и присно, и во віки віков. Амінь. Апостоли, пророци, святителіє, преподобнії, праведнії і всі святії, добрі подвиг кончавшії і віру соблюдшії, дерзновение имущи ікони ваша, яко другов Божих благоче. Пречистому Твоєму образу поклоняємся, благий, просяще прощения прегрішений наших, Христе Боже, волею благоволил єси плотію зійти на хрест, да избавиши, яже создал От работы вражия, тимже благодарственно вопием Ти, радости исполнил еси тя, спасе нас веков. Аминь. Апостоли, пророки.